Пронто, пронто, мої кохані, чи станеться те, чого ви так довго очікуєте? Я HANNA, найкращий зірковий таролог. Я живу в центрі Аліканте, в крутих апартаментах. Якщо ви хочете, щоб ваші бажання здійснювались, слідкуйте за мною. І так, чи станеться те, на що так довго очікуєте? Шість чаш. Зараз. Тут ви в щось дуже вклалися, і щось тут говорять про ваше минуле, зайки. У когось це людина із минулого або події з минулого, про які ви все згадуєте з добрим серцем. І ви вклалися туди, очікуєте на результат. У когось це є життя із минулого, в минулих життях вклалися в певну людину, і в цьому житті ви домовилися з нею зустрітися, таке буває. І ви зараз очікуєте, коли ж це станеться підсвідомо, да, ви відчуваєте. Так, станеться, ви на коні. Шість жезлів. Я всім вам бажаю людину, з якою ви будете щасливі, і нехай ця людина буде із минулих життів, тому що шість жезлів – це про перемогу. Це про те, що ви на коні. Лаврові вінки всі на вас. Та що там вінки? Лаврова одежа навіть на вас. Тому що чоловіки з минулого, дівчата, ну дев'яносто п'ять відсотків вони вам не потрібні. Ви просто не можете переживати той біль, який у вас виникає. Але це біль не через них. Це біль через те, що вам треба заповнити самі своє життя. Гормонами заповнити, оціми гойдалками зробити їх в житті завдяки хобі, всьому іншому. Так, знов, шість чаш. У когось цей чоловік такий з минулого. Так, спалахне кохання. У когось це прийде душа, вам рідна і знайома, і спалахне кохання для цього чоловіка. У більшості це буде все ж таки незнайомий чоловік, але у вас зразу з ним будуть почуття. Так, це коли буде кохання, але, але тут дві різних людини. Якщо це схоже на вашого минулого, то, можливо, це про нього. Дуже різні дві людини, яким вищі сили дали любов, але їм треба вибрати це кохання. Вибрати, тому що там є щось таке, від чого треба відмовитися. І вам, і йому. Хтось один із вас не відмовляється від цього третього фактору. Це може бути все, що завгодно. Навіть людина може просто не вибирати. Да, я хочу кохання, але не зараз, давайте пізніше, нехай діти підростуть чи ще щось. Колесо фортуни, ура, фортуна на вашому боці. Напишіть, хочете минулого чи нового. У кого це буде новий, це буде по удачі. У когось буде повтор відносин з минулим чоловіком. Так, він тут почне вам говорити про свої почуття, дасть знати. А аркан зірка, здійсниться ваша мрія, в яку ви навіть вже не